Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати в моєму новому відео, в новому світанку. Зранку водичка, інжир у нас наросло, так виглядає він. Є синій ще. Ну, у нас синього нема, ближче до моря є синій. Синій, я вам скажу, навіть такий більш солодший. Напиваємося води зранку. Марія, звичайно, вже в школу. О 10-й поїду за нею, тому що в них в 10:30 перекус, треба поставити інсулін. Ще вона, ну, їй ще треба підтримка, 7 років, сама, дуже велика відповідальність. Рухаємось далі, тому їмо інжир, п'ємо каву. Що робимо сьогодні? Буду варити крем, так, саме варити, на тірамісу із секретним інгредієнтом. Да. Так що сонечко в нас іще припікає і світить гарно, але вже нема ото такої жари. В дубовій рощі нема грибочків іще, тому що треба гарний дощ, тижня два і тепло. Дощу не було такого шаленого, тому грибочки будуть дозрівати. Хай дозрівають. Чим більше, от зараз нема грибів, і якщо дощу не буде, то й не буде, то вже по весні їх буде більше. Небо просто неймовірно. Це я от камеру так включила і побачила небо. Так що вмикайте камеру. І здавалось би, да, там, що ти вмикаєш камеру, так подивись. Коли вмикаєш камеру, то теж більше чогось бачиш. Я особливо, коли Марія ззаді мелькала, собаки, коти. Ти просто знімаєш акцент, робиш, да, там, на собі, а потім передивляєшся, що в тебе ззаді бігало. Це так класно. Не забуваємо писати, як у вас справи, що ви робили, що ви готували, як пройшла ваша ніч. Ділимося в коментарях. Всім хорошого продуктивного дня. І сьогодні в нас 16 вересня, вівторок, на вечір, на 18 годину по Італії, на 19 годину по Києву, ми запланували прямий ефір. Але оскільки це перший прямий ефір, я розумію, що може бути глядачів небагато, тому воно ж відео буде записувати, і потім це відео можна буде виложити.
Тому ми приготуємо тірамісу. Тірамісу, і воно зачепить дуже важливу тему життя в еміграції. Саме от на основі цього. Рухаємось далі, а я біжу до Марії. От вам і будні мамки, в якої дитини цукровий діабет. І так скрізь, і навіть в Україні. Але от нам що пощастило, що інсулінова помпа. Це все. Це от за інсулінову помпу всі гроші світу можна віддати, чесно. Для мене це спасіння. Літо пройшло в нас чудовим завдяки інсуліновій помпі. Що б там не відбувалося навкруги, я все могла проконтролювати. Зараз приїжджу до Марії, буквально мені на 3 хвилинки до неї забігти, поставити інсулін, на інсуліновій помпі запрограмувати карбоїдрати. І, ну, я вже знаю, що там дуже мало, дуже мало Марія бере інсулін, організм завдяки інсуліновій помпі. Поки що на 10:30 приїжджаю, ставлю інсулін і буду їхати. Буду їхати далі в аптеку, тому що нам треба взяти голочки, полосочки, ми це все накопичуємо і потім ділимось так. Я не Робін Гуд, <laughs> а так, дальній родственник Робін Гуда. І все. А потім, як Марія вже піде на цілий день, вже в них будуть обіди з 1 жовтня, то вже буду приїжджати на 10:30, потім 2 години буду гуляти. Ну, я так собі планую, як минулого року. І потім на 12:30 знову ставити інсулін і потім їхати додому. Поки що не уявляю, в минулому році дуже гарно все пройшло, і ви знаєте, як до чогось звикаєш, потім цю ж звичку не хочеш міняти. Але рухаємося далі, і все має бути хоча б циклічно, хоча б туди-сюди мінятися. От завдяки оцій ситуації я зрозуміла, що літо, от буду, я не знаю, цілий рік до наступного року буду казати, що наше літо, звичайно, пройшло дуже-дуже чудово. Всім добра! Баночки, скляночки, молодость, здоров'я. Чао. Я пересипала мій крем і колись бачила, що треба, щоб остивало із клійоночкою. Що воно дає, не знаю. Таке класне, таке тепленьке, такий антистрес. Італійські пельмені. Не пам'ятаю, з чим там уже, з м'ясом. І вони в такому сухому вигляді. Не заморожені.
Такі будуть пельмені на обід. Щось нашому тату захотілося купити. Ми з Марією робимо пельмені і якось зробимо разом з вами. У нас є пельменниця, так що такий буде обід. Всім смачного і хорошого завершення дня. Всім смачного, бережіть себе.